Мы никогда не отказывались от того, что от разделения на два государства, мы никогда не отказывались от создания палестинского государства.
Ми ніколи не відмовлялися від розділення на дві держави і ніколи не відмовлялися від створення палестинської держави.
Но понятно, что у нас есть условия.
Але, зрозуміло, у нас є умова. Ця держава не повинна загрожувати існуванню країни Ізраїлю.
Это государство не должно угрожать существованию Израиля. И в свое время были попытки решить вопрос мирным путем.
І свій час були спроби вирішити питання мирним шляхом.
Еще в 1947 году, когда ООН приняла решение о разделе этой территории, было решение создать два государства: государство Израиль, еврейское государство, и палестинское государство.
Ще в 47-му році, коли ООН прийняла рішення про розділ цієї території, було рішення створити дві держави – державу Ізраїль, єврейську державу, та палестинську державу.
Арабы отказались от этого плана.
А араби відмовилися від цього плану. Араби розпочали війну на знищення держави Ізраїль, і з тих пір, на жаль, мало що змінилося в їх позиції.
Арабы начали войну на уничтожение государства Израиль. С тех пор, к сожалению, мало что изменилось в их позиции. Они больше хотят уничтожить Израиль, чем создать палестинское государство.
Вони більше прагнуть знищити Ізраїль, аніж створити палестинську державу.
Для них первая задача сегодня, к сожалению, это уничтожение государства Израиль.
Для них перше завдання на сьогодні, на жаль, це знищити країну Ізраїль.
Не создание своего государства, а создание своего государства на месте, вместо государства Израиль.
Не створення своєї країни, а створення своєї держави на місці замість держави Ізраїль. Саме про це ми й говоримо.
Именно об этом мы и говорим.
В такій ситуації як можна про щось домовлятися, якщо наші сусіди не визнають саме існування країни Ізраїль і право на існування на цій землі?
В такой ситуации как можно о чем-то договариваться, если наши соседи не признают само существование государства Израиля и право на существование на этой
Можливо, це трапилось тому, що Хамас відчув потужну підтримку зі сторони Росії, а це така також потужна військова країна. І Хамас відчув силу.
Хамас отримував підтримку від різних країн.
разных стран? Прежде всего, это Иран, это Катар, финансовая поддержка.
Перш за все, це Іран, це Катар, фінансова підтримка.
И Хамас, прежде всего, это организация, которая ставит себе целью уничтожение Израиля, и которой все равно, что будет с населением сектора Газа, они постоянно ставят их под удар.
І Хамас, перш за все, це організація, котра ставить собі за ціль знищення країни Ізраїль і котрій все рівно, що буде з населенням сектору Газа. Вони постійно ставлять їх під удар. Для них не є ціллю розбудова нормального суспільства.
Для них не является целью построения нормального общества, для них не является целью благополучия жителей сектора Газа.
Для них не є ціллю добробут жителів сектору Газа. Нападом на Ізраїль вони зруйнували шанси на нормальне життя в секторі Газа для мільйонів людей.
Нападением на Израиль они разрушили шансы на нормальную жизнь в секторе Газа.